Зараз чого я відбираю зразки ґрунту, бо тут в мене на цьому полі сусідньому 9 тисяч кальцію. Щоб був банально баланс кальцію з магнієм, він просто там совпадіння не совпадне.
Угу.
Мене вже чуть ли не заставляють ріпаки сіяти. Я впиралася, але розумію, що треба щось з цим робити. Я вирішила, що ще й тут треба відібрати, щоб вже точно розуміти, чи тут така сама ситуація. Бо там більше змито, тут сипе цей кусок краще, то й гірше. То ми будемо розуміти. Зараз відібрали зразки ґрунту, ми сюди заходимо з карбамідом розведеним з водою і з біодеструктором, і заходимо працювати. І потім починаємо сіяти покривку. Що критичне, що не критичне. До речі, мені партнери підказали, що, Оксана, не всі поля ти можеш вивести до того рівня, що ти хочеш. Бо інколи навіть мого життя не хватить, щоб то поле збалансувати, і треба працювати буде тільки під культуру. Перший етап йде розуміння, що є в ґрунті, другий етап балансування, третій етап там іде і управління пожнивними рештками, дуже важливо, але перший етап, якщо ти не зрозумієш, що в тебе в ґрунті, а я розумію, що цього дуже багато хто не розуміє, але в перспективі 5 років ті, хто зрозуміє, будуть реально мати перевагу, ніж ті, хто зараз ніфіга не робить.
Угу.
І думати, що дощ впаде, не впаде, ну блін, ну не впав дощ. І що? І знаєш,